Вітаю! По чому наші бетонозмішувачі? Давайте розкажу, бо зараз е, чувствую, піде лівень, вже капає. Дивіться, є різні варіанти. У нас є два види. Є такі помаранчеві, є червоні. Е, червоні це фірма Forte. Вони трошечки зазвичай дорожчі, хоча, в принципі, воно все однакове, на мій погляд. І так, дивимось. Е, сто двадцять літрів, ось така. сто двадцять літрів, так виглядає, шість тисяч двісті п'ятдесят. сто двадцять п'ять літрів, е, шість тисяч чотириста п'ятдесят. Потім є сто двадцять п'ять літрів фірми Forte. Червона буде. сім тисяч двісті фірми Forte. Потім сто сорок літрів помаранчева. Е, шість тисяч шістсот. сто сорок літрів фірми Forte. сім тисяч п'ятсот п'ятдесят. Потім сто шістдесят літрів помаранчева. сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. сто шістдесят літрів фірма Forte. Е, вісім тисяч. І сто вісімдесят літрів помаранчева вісім тисяч чотириста і сто вісімдесят літрів е, Forte вісім тисяч шістсот. Е, Ось такі варіанти, те, що у нас є в наявності. Ось так вони, в принципі, виглядають. Також є будівельні тачки, також є драбини. Ну і багато чого іншого. Гарного дня!